Пане міністре оборони України, почесна варта на цій церемонії спуску на воду середнього розвідувального корабля для Військово-морських сил Збройних сил України вишикувана. Начальник варти капітан-лейтенант Зінчук.
Якщо взяти історію незалежності України, ну небагато було таких подій, коли ми спускали на воду потужні броньовані катери, десантні катери, коли ми спускали на воду те, що ми робимо сьогодні, середній розвідувальний корабель, якого, в принципі, аналога немає в Україні по оснащеності, по можливостям виконувати задачу. Це прорив і це перемога. Перемога кожного, хто працює на цьому заводі. Це перемога військово-морських сил, які отримують цей корабель до бойового складу.
Окроплення води сія освячення в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється і освячується корабель цей.